Дорогі отці, браті і сестри, нині церква святкує пам'ять священномученика Мирона, грецького города Кизикія, і также мучениці Павла Юліанії. Сьогодні споминаємо мученика Стратоніка і священномученика Алексія. А в євангельських чтеніях сьогодні Господь показує, як не самі люди записувалися в апостоли. Ні один з апостолів не був записаний сам. Всіх апостолів призвав сам Господь. Проходя коло Галилейського моря, Ісус увидів Симона і Андрія, брата його, котрі опускали в воду сітки рибні. Вони були риболови, но Ісус сказав їм: «Ідіть зо мною, я зроблю вас тепер ловцями людей». Вони могли виясняти отношення, вони могли требувати роз'яснення, яких людей ловити. Невже треба когось ловити, щоб вивозити в рабство? Да, історія знає, як негрів хватали і везли в рабство. Да, і у 20-му, 21 віці Європа повна і Америка людей, котрих тайно держать у рабстві. Но вони не виясняли. Вони зразу пішли. Настільки була добра, славна реакція їх на позов Господа Ісуса. Однако ми з вами поразмислимо, а що значить ловити людей? Чому Господь кличе нас і куди ловити, котрих людей? Все Євангеліє указує нам, що Господь кожним людям в цьому мірі поклав дороги на вибір. Люди одаровані Богом свободною волею і йдуть тим путем, який їм ся любить, який вони вибирають, або на який їх кличуть. Так що Господь, щоб не нарушити свободної волі людей, не сказав: мусите йти путем у Царство Божоє, а кличе їх: хто хоче йти за мною, най отвержеся від себе, най возьме крест свій і слідує за мною. І зберіть путь життя, і зберіть путь життя вічного. Ті призиви постоянно звучать у Євангелії. Господь зійшов з небес, тобто практично небо преклонилося до землі, щоб ми тепер могли лише маленько підскочити і досягнути неба. І так Господь ізбирає апостолів, щоб вирвати людей, виловити людей для Царства Божого із болота всього світа.
Всі ті люди, котрі служать гріху і стають рабами гріха, стають дійсно рабами. І самый великый в історії рабовласник — сатана. І самі жорстокі надсмотрщики над рабством сатаны — то бісы, котрі розділяються наже по спеціальностям, по страстям і порокам. У них всьо розписано. Всьо для того, щоб збити з толку людей, щоб увести їх від Христа, від церкви і вкинути в болото. Грішник в сьому світі похожий на людину, яка в болоті упала в трясину. Він іще не втопився, но трясина медленно затягує його вниз, і одного разу і погибає чоловік. Господь покликає нас нині чути церковну проповідь. Для того усі таланты люди виділяють, будують архітектурні храмы, які нагадують нам, наприклад, наш Ужгородськый кафедральный собор похожий як некий підсвічник, главы як некі горящі свічкы, кличуть нас, щоб і мы стали горящими свічами Божіми, пламеніли бы духом. Чуєме церковный дзвін, церковні хоры звучать, красно декламуються тексты, організовано богослужіння, іконы. Все це покликано, щоб розкрити перед людьми Царство Божоє, щоб люди не мусили, а самі вільно выбрали путь у життя вічноє. Підійшовши дальше, Ісус з апостолами увиділи Якова, Зеведея, Йоанна, тоже сиділи в човні і ремонтували мережі, сітки. І їх призвав, і вони тоже не спорили. Вони оставили отця свого із його робітниками і послідували за Ісусом. Якщо подивитися духовними очами, то всі ми, православні християни канонічної церкви, похожі на цих апостолів. Бог призвав нас в цьому світі, покликав нас бути наслідниками Царства Божого, а окремих людей, не всіх, а окремих людей зробив апостолами і священниками і дав їм задачу ловити людей для Царства Божого. Потому Церква Христова похожа на красивый, великый благодатный корабль, у котрый б'ються волны, а він їх навіть не чувствує.
Люди, котрі вже на палубі корабля, це християни православні, котрі стали з Господом уже в Його церкві, на Його кораблі. Люди вне церкви, люди, котрі плавають в боці, вони мають на чому плавати, доску собі знайшли, якийсь спасательний круг знайшли, но рано чи пізно хвилі цього світа, волны по-церковному, накривають таких людей, і вони всі пропадають. От почому Господь покликає нас нині бути способними чути голос церковних проповідей. В другому посланню Коринфянам Павел пише: «Христос за всіх умер, щобы живущі вже не для себе жили, но для умершого за них і воскресшого Христа». Для того ми вже, каже Павел, нікого не знаємо Ісуса по плоті, котрий для іудеїв мав свою родословну, родився од Діви Марії, мав юридичного отця, мав родословну до царя Давида, но ми знаємо уже іного Христа, котрий воскрес із мертвих, новоє творення. Древнє всьо пройшло, а тепер всьо новоє. Всьо тепер Ісусом Христом, котрий примирив нас з собою, давши нам служіння примирення. Наші літургії – то служіння примирення. Ми хочемо примиритися з Богом через сповідь покаяння за свої проступки. І церков дає нам таку можливість в своїх таїнствах, древніх апостольських церковних таїнствах, бо сам Господь по воскресінні воскрес із мертвих, дунув і сказав: «Прийміть Духа Святого, кому отпустите гріхи тут на землі, в церкві земній, тому отпустяться. Кому зав'яжете на землі, буде зв'язано на небі, небо підкориться вашим рішенням церковним». Потому і святі отці на церковних соборах всегда взывали такими словами: «Ізволися Духу Святому і нам прийняти відповідне то-то і то-то рішення», в котрому потверждали, що Духом Святим научені і вразумлені приймають відповідні рішення. Бо Бог во Христі примирив з собою мир, не вміняє їм преступлення їх, і дав нам слово примирення. Тому служіння примирення зато і має всю основання, бо маємо ми слово примирення. І тепер ми, каже апостол Павел, як посланники од імені Христова, і якби сам Бог увіщає через нас од імені Христово, просиме всіх людей: люди, примиріться з Богом. Бо Він, не знавши гріха, зробив себе жертвою за нас. А тепер ми, куплені дорогою ціною, Спішимо примиритися з Богом вірою во Христа Ісуса, крещенням во ім'я Ісуса Христа, чтенням Слова Божого, духовним возрастанням. Лиш так ми, діти Божі, тут, в Церкві Христовій благодатній, канонічній, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.